Приготуємо ідеальні сирники без борошна. Сир, цукор, яйце, насіння чіа, вівсяні висівки, ваніль. Все це разом перемішуємо виделочкою, ложечкою до такого однорідного стану і даємо обов'язково постояти півгодинки, щоб чіа набухло. Тим часом заварюємо смачну ароматну каву і починаємо працювати. Припудрюємо стіл борошном цільнозерновим або висівками, розділяємо сирну масу на шматочки по п'ятдесят грам і формуємо на борошні з допомогою склянки ось такі класні заготовочки на наші майбутні ідеальні сирнички. У нас має вийти по п'ятдесят грам п'ятнадцять штучок. Смажимо на маслі гхі, з обох сторін перевертаючи до золотистої скоринки, щоб краще прожарились, можна накрити кришкою. Беремо згущене молоко кокосове без цукру, поливаємо і насолоджуємось неймовірно ніжними, смачними сирничками. Корисно, легко і смачно.